Я вже вам відписала е, на ваш коментар, але ну, він такий класний, він такий е, об'ємний, що я би хотіла записати відео на цю тему. Я заздалегідь перепрошую, трохи захворіла, але у мене таке, я коли хворію, я не можу сидіти на місці, не можу спати. Мені треба щось робити, тому е, я зачитаю, трошечки перефразувала ваш коментар, він дуже класний. Коли прийшов у магію, дружина за кілька місяців пішла. Я розумію підсвідомо, що вона мене не тягне енергетично, але важко було відпустити, бо любив дуже. І там ще була фраза про те, що у вас був момент, коли ви зареклися, ну, щось на кшталт того, зареклися не любити чи в парі не бути. Ну, одним словом, суть така. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Ми самі того не помічаємо, що нам без кінця підкидають випробування. І ми їх завжди успішно не проходимо. Пункт номер один. Не не тягне енергетично, просто цій людині більше нічого вам дати. Ви були разом рівно стільки часу, скільки було потрібно. Ви навзаєм дали одне одному рівно стільки, скільки було потрібно. Прийшов час розійтися. А тепер про любов. Вона трошечки не така, яку ми звикли її собі будувати в голові. Так? Для нас любов – це контроль, ти моя, ти мій, а е, ти не знайдеш нікого ліпшого і тому подібне, і п'яте, і десяте. Але це не зовсім любов, це про егоїзм. Реальна любов – це коли я тебе люблю, навіть коли ти існуєш десь далеко на відстані, і, можливо, ми ніколи не зустрінемося, або ніколи більше не побачимо, але я люблю тебе безумовно, і я тішуся, що ти існуєш на цьому світі без будь-яких умов. І подвійно буду тішитися, якщо у тебе все буде гаразд, і ти будеш щаслива, навіть якщо це буде без мене. Оце так працює любов. А тепер моє улюблене. Зречення – це про ваші слабкі місця. Отак все банально і просто. Е, так, буває зречення внаслідок якогось супер-мега високодуховного розвитку, та? Коли я пішов жити в печеру, прекрасно себе там почуваю, ніяким чином не взаємодію з реальним світом, е, і чогось зрікаюсь, і від цього відчуваю комфорт, баланс і гармонію. Але оці всі люди, які живуть і взаємодіють отут і зараз ми, та, із реальним світом і починають розказувати про якісь зречення, це е, характерна ознака Як би так сказати, щоб нікого не образити? Характерна ознака слабкості, слабкодухості. Я не можу над чимось взяти контроль, я прийму рішення цього зректися. Тільки проблема в тому, будемо говорити про людей сили. Проблема в тому, що все, від чого ви зрікаєтеся, і все, чого ви боїтеся, усе має над вами контроль. А відповідно, це ваше слабке місце. А на слабкі місця що? Постійно випробовують. Постійно. І ви можете зауважити, що в житті можуть циклічно з вами ставатися одні і ті самі речі. Наприклад, якщо е, чоловіка колись образила жінка, зрадила, і, і він закрився в собі, почав агресувати і почав е, там пропагувати сам собі чи оточуючому світу, та, про те, що е, як класно без жінок, і взагалі жінки ні про що і тому подібне. Немає значення. Жінок, до речі, це теж стосується. Жінки теж люблять оце я сама, я сама класна. І я, до речі, теж через це проходила. До речі, я це визнаю, я цим перехворіла і успішно виздоровіла. Якщо людина постійно отаким от методом агресує і закривається, і не хоче приймати досвід, який би вона мала використати собі на користь, вона обов'язково знов і знов буде попадати в такі ситуації. Тобто гіпотетичний чоловік, якого один раз образили, і він не прийняв цей досвід із вдячністю, чи жінка знову і знову буде попадати в ідентичні ситуації. Такий собі е, день бабачка. Чому? Тому що урок не пройдено. Тому що це наше слабке місце, а в слабке місце будуть бити завжди. Людина, яка зі спокійною душею дивиться на цей світ і е, будь-які життєві моменти і е, досвід приймає із вдячністю, зі спокійною душею, така людина не потребує жодного зречення. І проходить е, свої оці всякі циклічні програми дуже швидко і радісно, і з гармонією в душі. І вже більше ніколи не повертається на оті болючі сценарії, тому що вони для неї більше вже не болючі. А відповідно і повтору сценарію сенсу немає, його не буде. Колись я дуже боролася із своєю тягою до солодкого, страшенно. І я придумала, що я не буду взагалі їсти солодкого. Ні, от треба виключити і все. І одного разу серед ночі я прокинулася, прийшла до тями, В той момент, коли я стояла перед холодильником і ложкою їла торт вночі, у другій ночі. Я зрозуміла, що щось я роблю не так. З того часу я не зрікаюся солодкого. Я візьму собі шматочок печива тоді, коли я хочу, і все. І сплю спокійно цілу ніч. І торт мене вже більше не контролює. Для людини сили дуже важливо вміти правильно і з любов'ю в серці бороти свої пристрасті. Правильно бороти свої пристрасті. Не закриватися від них, не тікати і не ховатися, тому що вони вас наздоженуть обов'язково. І це станеться в самий непідходящий для вас період. Я вже взагалі мовчу про те, що людина сили, яка хоче працювати із серйозним рівнем енергій, цікавим, потужним, вона просто зобов'язана не бути рабом своїх пристрастей, вміти це все пропрацьовувати, не тікати, а вміти пропрацьовувати. Сказати, я переміг не тому, що я швидше бігаю, а я переміг, тому що я не побоявся подивитися в очі своєму випробуванню. І я його пройшов. Отак от гартується істинна сила. І саме так істинно зростає у своєму потенціалі людина сили. Без агресії, без ненависті і з вдячністю.